Звати мене Фоменко Олексій Євгенович. Я є вчителем історії та правознавства Сумської загальноосвітньої школи номер двадцять три. І сьогодні ми з вами трішки попрацюємо. Але про що ж ми з вами будемо говорити? Чому буде присвячене наше заняття? Це у нас поки що залишається невідомим. Готові дізнатись?
Та, звісно.
Звісно.
Я теж думаю, що готові. Добре. Так, якщо у вас є під рукою мобільний телефон, ви можете ним скористатись? Ну, якщо у вас є інтернет підключений, якщо є така можливість.
Так.
Так.
Якщо можливо, відскануйте, будь ласка, ку ар-код. Про що ж ми з вами сьогодні будемо говорити і попрацюємо? Виходить?
А де Q R-код можна побачити?
А ось він у вас на, на робочому екрані, на екрані він у вас.
У нас на екрані пазл.
Не можу, як пазл? А, а зараз?
Зараз немає нічого. Чи ні?
Зараз, будь ласка, з'явилось?
Так, з'явилось тепер.
О, будьте ласкаві, відскануйте. Виходить, діти?
Так.
Так. І що ви бачите?
Пазл.
Пазл. Як у вас виходить його скласти? Давайте я буду паралельно з вами. У вас з'явилось на екрані теж пазл?
Ще ні. Все ще Q R-код.
Ні-ні-ні, ви скануєте там має бути.
Добре. Ні, ви його скануєте, діти. Скануєте і можете зібрати пазл.
А так, ну тоді все зібрав.
Зібрали. І що ви бачите?
Хлопчика якогось.
Там хлопчик біля чогось.
Хлопчик. Хлопчик явно там не відпочиває. Хлопчик, скоріше за все, там працює, так? Так же ж? То як ви думаєте, чому може бути присвячене наше завдання?
Праця?
Щось про роботу.
Праця, праця неповнолітніх. Справді, якщо уважно подивитись на екран, практичне заняття, як діє механізм охорони праці неповнолітніх. Добре, давайте ви спробуєте відсканувати ще один код і е, прописати, чого б ви бажали, ваші очікування. З'явилось у вас на екрані?
Так.
І, будь ласка, пропишіть, що б ви хотіли почути, побачити, дізнатись, ваші очікування. Виходить, діти?
Так.
Так, добре. Я бачу, що хтось пише мені. Якщо ви уважно подивитесь на екран ваших моніторів, комп'ютерів, то ви можете бачити, що тут зараз будуть з'являтися ваші дописи. О, дізнатись та підкреслити для себе щось нове. Я дякую. Ми його сюди отак помістимо, щоб воно у нас було. Отримати нові навички. Сподіваємось. Дякую. Я вдячний вам. Давайте ми з вами будемо працювати далі. Справді, сьогодні ми з вами спробуємо і дізнатись, і отримати нові навички, щоб ми могли чітко розуміти свої права, свої обов'язки, якщо ми хочемо працевлаштуватися. Але дивіться, ми не можемо говорити про з нашого предмету, про працю, працевлаштування, права, якщо ми трішки з вами не повернемось до історії. Історію любите як предмет?
Так.
Так.
Добре. Дивіться, у вас на екрані є слайд. Бачите, дві...
Так, звісно, дуже любимо.
Ви бачите два зображення, які, ви... які на екрані?
Так.
Не дуже гарна картина, так? Ви пам'ятаєте, я думаю, з історії, з підручників, що діти працювали, працювали на рівні з дорослими. Як ви думаєте, їхні права?
Да, абсолютно.
Що, що? Як ви думаєте, їхні права дотримувались?
Ні.
Звісно, ні.
Ну, тоді ще прав не було.
Ні, навіть і близько того не було. Ви бачите, в яких умовах діти працювали. А якщо ви подивитесь на допис, то ви побачите, який мінімальний робочий день. Мінімальний.
Тринадцять годин.
тринадцять годин. Це мінімум, могло бути і більше. Якщо ви згадаєте з історії, то інколи ще власники підприємств ще й годинники переводили на півгодинки туди, вперед та й назад, додаючи ще одну годину. А як ви думаєте, не дай Боже, якась із оцих дітей отримає якесь поранення або травму? Вони отримають якісь компенсації?
Ні.
Звісно, ні.
Ні, на жаль, ні. Добре, але дивіться, ми ж з вами живемо в двадцять першому столітті. І на сьогоднішній день ми, я думаю, чудово розуміємо, права дитячої праці існують і вони дотримуються. Ну, дивіться, давай, якщо ми поговоримо про тривалість робочого часу для неповнолітніх. Ви бачите, що вона розбита на три групи, три категорії, так? Я думаю, ви чудово розумієте і знаєте, що <clears throat> неповнолітня особа, неповнолітня дитина не може працювати е, той же самий час, як це, скажімо, робила, ну, доросла людина. А ну прокоментуйте, будь ласка, які категорії і скільки годин на тиждень має працювати людина? Хто мені допоможе? Можливо, Назар Григоренко, якщо можливо.
А у якому плані категорії?
Е, вік, вік.
А, вік. А, ну, повнолітній.
Так. У вас на екрані має бути.
Повнолітній. Перший це у нас категорія від шістнадцяти до вісімнадцяти років, мабуть. А,
Без, мабуть, точно.
ну, в них праця може бути більше, тому що, по-перше, це вже, ну, фактично доросла особа. А, і м, вона більше може вже зробити праці, не, ну, витримати це все. А неповнолітні особи і я не пам'ятаю, як це від чотирнадцяти до п'ятнадцяти буде. Ну, вони не можуть так довго працювати.
Будуть такі. Не можуть. А дивіться, а на екрані у вас же є зараз слайд презентації?
Так, є.
Так, а там написано, дивіться, від шістнадцяти до вісімнадцяти, від тридцять шість годин, так? Е, від п'ятнадцяти до шістнадцяти, двадцять чотири години, так? І чотирнадцяти до п'ятнадцяти, тільки є одна особлива умова, е, лише це канікулярний час, теж двадцять чотири години. А згадайте, а скільки у нас триває взагалі робочий тиждень для, для дорослої людини? Дам підказку, на чотири години більше, ніж шістнадцяти до вісімнадцяти.
сорок годин?
Точно, молодці, дякую вам велике. сорок, сорок годин. Так, я вам дякую. Давайте ми зараз з вами трішечки <clears throat> Е, перевіримо, наскільки ви запам'ятали оці е, часові рамки. З шістнадцяти до вісімнадцяти років – це тридцять шість годин, від п'ятнадцяти до шістнадцяти – двадцять чотири, ну і від чотирнадцяти до п'ятнадцяти, ну, канікулярний час, двадцять чотири години. Зараз вам я відкрию ку ар код. Будь ласка, ви його відскануйте. З'явився?
М, Ще грузить. З'явився.
Будь ласка, якщо є така можливість, відскануйте. Виходить?
Так.
Да, дякую вам. Так. А ну ж подивимось, я вам вивів на екран зображення. І ми зараз подивимось, хто за що проголосує. Угу, угу. Супер. Супер. Бачите на екрані ваші відповіді?
Так.
Так, бачимо.
Супер. Супер, ви молодці. Я вам дуже-дуже вдячний. Ми з вами продовжимо працювати далі. Так, так, тепер дивіться, всі ми з вами чудово розуміємо, працювати, ну, ми від цього нікуди повинні ми працювати. Але дивіться, в праці, як і дорослої людини, так і неповнолітньої, однозначно є відпочинок. Ну, без відпочинку нам ніяк. Згодні?
Так.
Так.
Але що ж таке у нас буде часом відпочинку? Що ж таке є час відпочинку? Хто мені допоможе? Ось дивіться, перед вами є зображення з визначенням. Хто мені його прокоментує?
Прочитати?
Якщо можливо, і прокоментуйте.
А, ну, час відпочинку встановлений законодавством час, протягом якого працівники звільняються від виконання своїх трудових обов'язків, який можуть використовувати на власний розсуд. Ну, це, мені здається, вихідні та відпустки.
І відпустки. А лише вихідні відпустки. А дивіться, от у нас є робочий час. Ми працюємо, вже нам і їсти захотілось. У нас може бути перерва всередині робочого часу?
А, ну, ще перерва. Перерва, так. Можуть.
Звичайно, можуть. Добре. А ну давайте ж ми тепер глянемо, які є основні види часу відпочинку. Протягом перерва протягом робочого дня. Це зрозуміло. Вона є, вона повинна бути. Також повинен бути щоденний відпочинок. Скажіть мені, будь ласка, чи ви, чи я, чи будь-хто, ми можемо працювати двадцять чотири на сім?
Ні.
Важкувато, да і, в принципі, нереально. Далі у нас є щотижневі дні відпочинку. Ну, якщо ви згадаєте, раніше, раніше, як, як ви думаєте, скільки було робочих днів на тиждень? Ну, років тридцять, сорок, п'ятдесят тому.
Шість або навіть сім.
Шість. Один день відпочинку. А якщо ми відкотимось в історії на століття, на, на століття повернемось.
Мені здається, не було.
Там його, в принципі, не було. Добре. Далі у нас є святкові неробочі дні. І також у нас є однозначно відпустка. Добре. А скажіть мені, будь ласка, а у вас як в учнів є відпустки?
Так.
Як в учнів?
Канікули.
Канікули. Добре. Ну, дивіться, раз ми говоримо про відпустки, про відпочинок, ну, дивіться, я думаю, ви вже не одну годину, не один до певний час вже займаєтесь за комп'ютером, тому я вам пропоную трішки порухатись. Хто забажає мене підтримати. Так, у вас на екрані з'явилося відео? Ну, я його ще не запустив. З'явилось?
Так.
Так.
Так, ну, якщо ви мене забажаєте підтримати, я буду радий. У вас звук з'явився?
Погано чутно.
Дуже погано.
З'явився звук чи не з'явився?
Та чути вас.
Навіть у мене з'явився. Навіть у мене.
Чуєте? Ну, якщо забажаєте, можете мене підтримати трошечки, порухатися. Ну, не знаю, як ви, нехай хоч і це й не хвилина була, але трошки порухався, аж веселіше якось стало. Добре. Тепер давайте ми з вами звернемось до іншого моменту. Е, у вас зараз на екрані <clears throat> є, е, є ку ар-код, є зображення. Це у нас стаття сто дев'яносто. Е, дивіться, щоб трішки нам, <clears throat> якщо, е, щоб нам не сканувати, так, я зараз вас сам переведу, щоб ми бачили на екрані, чому буде присвячений е, саме цей слайдик. Одну секундочку, діти. Так. Угу. Так. Діти, з'явилось у вас на екрані?
З'явилося, але сто вісімдесят сьоме.
Ну, правильно, правильно. Зараз я туди вам догортаю. Так, у нас стаття сто дев'яносто, так?
Кодекс законів про працю. А ну давайте ми з ним ознайомимось, так? Роботи, на яких забороняється застосування праці осіб молодше вісімнадцяти років. Дивіться, ви поки що не звертаєте увагу на те, що ви бачите на екрані. Скажіть, от просто ваша думка. На яких е, працях заборонено, щоб діти працювали, щоб працювала неповнолітня особа молодше вісімнадцяти років? От ваша думка. Якщо, якщо можливо, Надія.
А, вибачте, можете повторити запитання?
Можу, звичайно, на яких роботах не можна застосовувати осіб молодше вісімнадцяти років?
М, Ну, навіть не знаю.
А давай ми з тобою подумаємо. Скажімо так, от, я, я можу працювати в шахті, якщо я того забажаю?
Ну, можливо, ні.
Ну, якщо мені здоров'я дозволяє і я хочу цього,
Тоді так.
тоді так. А вам можливо працювати в шахті?
М, Я думаю, що ні.
Ні. І тут взагалі не питання в статі, а тому що, ну, неповнолітні, так же ж? Заборонено займатися, працювати в небезпечних умовах. Добре. А якщо, скажімо, піднімати на дуже важкі речі, це можливо для, для особи молодше вісімнадцяти років?
Фізично може і можливо, але нормами не, зя- не можна.
Але, але таким роботодавець ой як не раджу йому займатися, так?
Так.
Добре, дякую вам. <clears throat> Так. Далі. Інша у нас є стаття, так? Стаття сто дев'яносто друга. Заборона залучати працівників молодше вісімнадцяти років до нічних, надурочних робіт і робіт у вихідні дні. Ну, дивіться, я як дорослий, я можу працювати, ну, мені може це не подобатись, але в нічні зміни я можу працювати?
Так, можете.
Можу. Звичайно, а як ви думаєте, якщо я піду в нічну зміну працювати, мені будуть платити так само, чи, можливо, менше, чи, можливо, більше зарплатні?
Здається, я, ну, маю трохи більше. Але це якщо на дор...
Трошки буде збільшуватись.
ну, о, надурочну роботу.
Ні, і, ні, нічна зміна, вона в порівнянні теж трішки вище оплачується. Так?
А.
Тільки вона починається, ну, нічна зміна, грубо кажучи, з десятої години вечора і до, е, дай Бог пам'яті, до шостої ранку. Так? Вихідні дні, святкові дні і так далі. Людин, дитину, людину ж неповнолітню, де ні за яких умов неможливо змусити працювати в нічні, надурочні або у вихідні чи святкові дні. Так, добре. Так, далі ми з вами переходимо до приємного моменту в будь-якій праці. Це заробітня платня, так? А скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, ми працюємо лише заради заробітної платні, чи, можливо, іще в нас можуть бути якісь наші внутрішні стимули?
От ви в майбутньому підете працювати, хтось, можливо, вже працює.
Може просто робота подобається.
От які були ваші поштовхи знайти собі роботу? Можливо.
А, Робота може просто подобатись. Це може праця, яка ти хотів, ну, займатися просто навіть для себе.
Дякую. А ще в кого, можливо, якісь думки будуть? Окрім фінансового питання, що ще може принести? Ну, ми зрозуміли, дякую. Може принести задоволення. Ну, я, до речі, свою роботу люблю досить, досить таки сильно. Що ще може принести? Реалізуватися ми можемо? Досягти якихось висот, от поставити собі межу, от я туди дійду за будь-яку ціну, а можливо, й вище буду йти. Добре. Отже, щодо заробітної плати. Як же ж оплачувати заробітню, виплачувати заробітну плату неповнолітнім? Згідно статті сто дев'яносто чотири, заробітна плата працівників молодшим вісімнадцяти років при скороченій тривалості щоденної роботи виплачується в такому ж розмірі, як і працівникам відповідних категорій при повній тривалості щоденної роботи. Як ми це зрозуміли? Ану, допомагайте. От якщо своїми словами, отак от скажіть, що ж нам говорить стаття,
Якщо ти навіть, ну, трошки не доробив свою працю, яку мав зробити за робочий період, то тобі все одно мають заплатити суму, яка має бути, а не зменшувати її.
а не зменшувати її, так? Неможливо неповнолітніх обмежити в заробітній платі. Угу. Добре. Дякую. Зараз, будь ласка, у вас на екрані з'явився невеличкий ку ар код. Якщо є можливість, відскануйте. Якщо ні, давайте я з вами разом це зроблю. Ну, вірніше, я тут не відсканую, я просто вас переведу по ссылки на те, де ви маєте, що ви мали зробити і побачити. Добре? Як вам буде зручно? Відсканувати чи просто перейдемо?
Давайте перейдемо.
Давайте. Так, у вас з'явилось на екрані новий, ну, не слайд, а Learning Apps. З'явився?
Ще не з'явився.
Так.
Так чи ні, бо не зовсім зрозумів.
Ну, у мене вже все, я, ну, перейшов.
Ну, це інтернет. Добре, ось тут ми мали б виконати отаку от невеличку вправку. У нас є статті, і у нас є описи до них. Так? Наша задача дуже проста. В правильному порядку їх з'єднувати. Так? Ну, ми, ми з'єднаємо їх в будь-якому порядку, просто щоб ми його побачили. І натискаємо на галочку, і ми бачимо, де ми помилились або ми не помилились. Зрозуміло? Якщо хтось відсканував і зміг це зробити, ви побачили там, де ви, там, де вже ви помилились або не помилились. Зрозуміло? Так, добре. Так. І останній наш моментик. Скажіть мені, будь ласка, <clears throat> як ви думаєте, це особиста ваша думка, чи повинні ми шукати працевлаштування іще до нашого повноліття, до вісімнадцяти років?
Це вже за власним бажанням.
За власним бажанням. Але що нас може підштовхнути до того, щоб знайти роботу ще навіть в той час, коли батьки зобов'язані нас е, утримувати? Що нас може підштовхнути? От просто ваша думка.
Бажання заробляти свої власні кошти. Кошти.
Мати свої власні кошти на якісь свої власні потреби, так? Дякую, молодця. А ще може що бути?
Ну, практика може до вісімнадцятиріччя.
Можливо, можливо. А скажіть мені, будь ласка, можливо, в фільмах ви бачили, а от в якій е, країні е, неповнолітні особи дуже часто працюють, ну, йдуть працювати, і ще навіть ходивши до закладів освіти шкільних. От як ви думаєте? В фільмах, я думаю, ви це бачили частенько.
Ну, в фільмах це зазвичай Америка.
Америка.
В фільмах, ну точно, це у нас Америка. Добре. Дивіться, і ще ось у вас є невеличке посилання. Вам не треба його сканувати. Це буде посилання. <coughs> Прошу вибачення, це посилання на статті кодексу, так? Там, де багато чого може бути і однозначно є для вас потрібного. Навіть незважаючи, ну, ви, ви виростете, ви працевлаштуєтесь, ви будете мати свої права, ви будете мати свої обов'язки. І тут вам допоможуть подібні от посилання е, на статті кодексу. Зрозуміло? Зрозуміло. Добре. Що я хочу вам сказати, діти? Ви просто мене молодці, ви супер. Ви чудово мені допомогли, ми з вами чудово попрацювали. А тепер скажіть мені, будь ласка, що ж ви нового дізнались? Чи якось виправдалися ваші сподівання на початку нашого, на початку нашої зустрічі?
Так.
А що тобі, що тобі е, виправдалось і, можливо, що тобі найбільше сподобалось, якщо це можливо сказати?
М, Я, я дізнався, що ем, за деяких умов е, ну, не можна працювати.
Не можна працювати. Але все ж таки така можливість є.
Мгм.
Завжди, знаєте, я хотів вас спитати, а як ви думаєте, а праця, от взагалі праця, праця як така, це є обов'язковим для мене як громадянина України чи не обов'язково? Як ви думаєте? Для мене, для вас, для мого сусіда по, по будинку. Це обов'язково чи не обов'язково? Богдан, бачу, ти щось хотів сказати, чи мені здалося?
Ну, звісно, якщо ж ми дорослі люди, то треба гроші якось заробляти, якось жити.
А якщо у мене є законні, я підкреслюю, законні шляхи е, отримування коштів, хіба я зобов'язаний працювати десь?
Ну, це за бажанням вже.
О, тобто, іншими словами, якщо я правильно зрозумів, то праця – це не обов'язок, це право, яке гарантується, а я можу його використовувати чи не використовувати. Точно?
Так, так, саме так.
Якщо в мене, якщо в мене є рахунок в банку, чесний, я підкреслюю, чесний і законний, я живу на ці відсотки, я можу не працювати, я можу займатися там благодійністю, та Бог його, чим я можу займатися, але я не зобов'язаний, скажімо, працювати на заводі чи на фабриці, ну і тому подібне. Угу. Я дякую вам, ви в мене молодці. Ну, головне, в сьогоднішній день, головне, бережіть себе.